Продовжуємо продовжувати педалювати тему перетворювачів. І сьогодні до нас на ганьок завітав Avansa Premium. Це правильного синусу перетворювач, древній китаєць, йому вже 12 років і почав кашляти, не працювати. Дефект виявився неймовірним, всього-навсього мертвою була кнопка, решта все працює. І користуючись нагодою, подивимося, що в нього всередині і як він працює. Ззаду УПС має вентилятор для охолодження, дві запаралелених розетки. І так він має наскрізний нуль. Себто це пристрій пристосований до роботи з котлом. Інвертор зроблений на тороїдальному трансформаторі, і це є дуже добре, тому що ці трансформатори дозволяють вижати більшу потужність з одиниці об'єму заліза і міді. Видно дросель по 12 вольтах силових. В нових варіантах такого вже не зустрічається, не замічав, не пам'ятаю. Кидаються в очі два термосенсора. На жаль, не підписані, не знаю, чи на одинакову температуру, чи ні, і видно різні радіатори. Зверніть увагу, термосенсори стоять на внутрішньому радіаторі. Це є радіатор перетворювача високої напруги. 380 чи 315 вольт мені тут напихали, не вникав, зараз не хочу міряти, не принципово. Це є перетворювач, котрий робить високу напругу, а це є міст, котрий нарізає синус уже з DC напруги постійно. Плата керування індикації з контролером. Давайте глянемо з цього боку. Кидаються в очі аж 3-5 реле. Очевидно, це є перетворювач з АВРом, з стабілізатором напруги. Саме для його роботи потрібні релюшки в великій кількості. Стабілізатори вторинного живлення, зарядки, зумер. Раз, два, три субмодуля. Субмодулі на розсипусі. Не знаю які, але явно не сучасна елементарна база, щось старіше. Очевидно, перший відповідає за перетворення на високу напругу з 12, скоріше за все, це є ТЛ-ка. Далі з мікропроцесором головний блок керування і якийсь субмодуль з розсипухою транзисторів. Давайте включимо його і подивимось, як він працює, що в нього на виході. Перше, що кидається в очі, це автоматичне вімкнення при подачі напруги 220 вольт. Пристрій запускається автоматично, незалежно від того, хочете ви того чи ні. Підключається вихід 500 Вт, максимум 800 вольт ампер, косинус фі 0,8 приблизно. Кнопка працює цікаво, вона відключає вихід, але ніяк не впливає на вимкнення самого пристрою. Сам пристрій не вимикається, навіть при довгому утриманні кнопки в нас нічого не відбувається. Відображається навантаження, стан батареї, нормальна чи ненормальна робота пристрою, вхідна і вихідна напруги. Ми працюємо від мережі, працює стабілізатор, в випадку відхилення напруги буде працювати АВР, стабілізуватися напруга. При відключенні 220 Переходимо на акумулятор. Напруга залишилася чітко 220 вольт. Дивимося на вихід з акумулятора. Бачимо, що синус фактично ідеальний. Нема до чого домахатися. Повертаємося на роботу від 220 вольт. Подаю. І перейшли на мережу. Бачимо зрізи на піках. Це наша пошкоджена зараз електромережа, перевантажена, тому є зрізи. Якість живлення від безперебійника є кращою, ніж живлення від мережі. Це наші реалії. Що можна сказати по роботі пристрою? Працює без особливих зауважень. Як ви бачите, синус є близький до ідеалу. Свою потужність він видасть. І в той факт, що він відпрацював без проблем більше 10 років, говорить про це, що хоча це китаєць, це хороший китаєць. Можна перевірити заряд батареї. На повністю зарядженій батареї, а точніше відключив батарею, бачимо напругу 13,7 до 13,8 вольта. Це є досить непоганий показник для продовження життєдіяльності батареї. Якщо батарею гнати до 14,2, вона буде заряджатися швидше, але час її експлуатації буде в принципі меншим. Тому настроєний даний пристрій досить непогано, що заслуговує поваги.